Добрий день. Вітання вам з Києва. Як ви там всі? Все добре у вас? Новини я навіть ще й не читала, що там в світі робиться. <clears throat> Пройшлась, так глянула, щось людей зовсім немає. Ні в магазині, ні на вулиці дітей взагалі не бачу. Молоді. Закриваються багато магазинів, виїжджають. Так сумно якось для ока дивишся. Розумієш, що, що щось відбувається і, і буде відбуватися, і ще до кінця не знаєш, що тебе очікує. Але одне радує, що сонечко на дворі, весна настала, небо голубе, хоча й не мирне, але будемо вибирати те, що є. Я дивлюсь, тут теж була мафія, ресторанчик, теж закрили, відкрили нове кафе, але теж будуть, напевно, виїжджати. Немає стабільності, немає впевненості в завтрашньому дні. Якось так себе заспокоюєш, намагаєшся тримати в якихось рамках, в руках, але розумієш, дивлячись і аналізуючи ситуацію, що не так-то просто зараз, а попереду ще нас чекають випробування. Напевно, ті люди, які прийняли рішення відносно того, щоб на цей час десь бути в безпеці, це саме вірне рішення. Якщо влаштувалися добре, мають роботу, мають гроші, мають якісь додаткові кошти від держави, яка прийняла, теж непогано, але бачу, що вже ситуація дещо змінюється відносно додаткових якихось сум. Їх теж можна зрозуміти. Але безпека на першому рівні. Ну, подивимось, що, що нас далі буде чекати. Гірко, звичайно, в тій частині, що позбавили нас такого захисту небесного. Маю на увазі лавру. Але хоч і нема, не, не маємо можливості туди пройти на територію, але думаю, що поміч е, небесних сил заборонити ніхто не може. Тому думаю, якщо ми будемо гідно все для себе проходити, то той поміч буде набагато посильніша, могутніша.
Тому будемо триматися. А я їду по справах, хоч і вихідний день, але призначили зустріч. Треба зустрітись. Думаю, що швиденько вирішу це питання. Зато в понеділок розгружу собі трішки день.